Вітаємо! Ми здобувачі освіти багатопрофільного регіонального центру професійної освіти у Черкаській області.
Наша кар'єра розпочалася в даному навчальному закладі. Запрошуємо до нас навчатися за адресою.
Черкаська область, Звенигородський район, село Мокра Калигерка, шкільна двадцять один. Гостинно запрошуємо до нашого навчального закладу.
До вашої уваги навчальний кабінет.
Кабінет правил дорожнього руху.
Кабінет охорони праці.
Кабінет фізики.
Кабінет біології.
Актова зала.
Кабінет української мови та літератури.
Кабінет історії.
Кабінет Лего.
Кабінет інформатики та інформаційних технологій. А ось тут моє найцікавіше місце. Ми знаходимося в навчально-практичному центрі сільськогосподарського напрямку. Я обрав професію тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва, тому що мені подобається техніка і я люблю нею керувати. Тут я вивчаю сучасну техніку, обслуговую її та ремонтую. Готую сільськогосподарську техніку до роботи. Комплектую машинотракторний агрегат. Проводжу підготовку плуга до роботи. Готую культиватор до зберігання. Набуваю практичних навиків під час водіння. Здобуті тут знання допоможуть мені в житті. Моя кар'єра – це моє успішне майбутнє.